Музичні ігри та вправи для розвитку музичного слуху, ритму і координації рухів дитини. Ігри для розвитку музичного слуху. Вгадай звук. Грати різні ноти або звуки інструментів, а дитина має впізнати їх. Це розвиває здатність розрізняти висоту звуків. Спів пісень з повторенням мелодії. Спочатку співає дорослий, потім дитина повторює. Вправа покращує слухове сприйняття та точність інтонації. Гра у відлуння. Дорослий співає короткий музичний мотив, а дитина повинна його повторити. Ігри на розвиток ритму. Плескання в такт. Дитина плескає руками або грає на простих музичних інструментах – барабан, маракаси – в такт музиці. Зупинити ритм. Увімкніть ритмічну музику, під яку дитина рухається, і зупиняйте її, щоб дитина також зупинялася. Це допомагає розвивати відчуття ритму. Повтори ритм. Дорослий створює ритм, плескає, стукає, а дитина його повторює. Вправи на розвиток координації рухів. Танцювальні ігри. Прості танці під музику, які включають рухи всього тіла, допомагають розвивати координацію і відчуття ритму. Музичний стілець. Коли музика грає, дитина рухається, а коли зупиняється, має швидко сісти або виконати іншу дію. Гра з музичними інструментами. Використовуйте прості інструменти – трикутник, маракаси, щоб дитина синхронізувала свої рухи з ритмом. Ігри на інтеграцію слуху, ритму і координації. Оркестр з іграшками. Створюйте оркестр з іграшок, де кожен учасник або інструмент відповідає за свій ритм чи мелодію.
Музичні естафети. Завдання на пересування під музику, що зупиняється, поєднує слухове сприйняття, ритм і рухи. Порада. Залучайте дитину до різних музичних активностей регулярно, щоб підтримувати інтерес і забезпечити поступовий розвиток музичних здібностей.